Діяння апостолів, розділ 14, В віконії вони ввійшли, як звичайно, в юдейську синагогу і промовляли так, що увірувала велика сила юдеїв і греків. Юдеї ж, які зоставалися невірними, підбурили і роз'ятрили настрій поган проти братів. Та все ж таки Павло і Варнава перебули досить часу, одважно промовляючи у Господі, які свідчив слово своєї благодаті і робив так, що знаки і чудеса творилися їх руками. І розділився народ у місті. Одні пристали до юдеїв, другі ж тримались апостолів. Коли ж погани і юдеї разом з їхніми старшинами кинулися, щоб їм заподіяти зневагу та їх каменувати, вони, збагнувши це, втекли в міста лікаонські, лістру та дербу і околицю, і там звіщали Євангелію. У лістрі сидів один чоловік не дуже на ноги, кульгавий від утроби матері своєї. Який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, Павло сказав голосом великим: Устань просто на твої ноги. Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв свій голос, гукаючи, по лікаонському. Боги в людській подобі зійшли до нас і назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, бо цей був першим у слові. І от жрець Зевса, храм якого був перед містом, привів добрами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло. Роздерли на собі одежу і кинулись між народ, вигукуючи. Люди добрі, що це ви робите? Та ж і ми такі самі, як ви, люди, що проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулися до живого Бога, який створив небо і землю, і море, і усе, що є в них. Який за минулих поколінь дозволяв усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не лишив себе без усякого свідоцтва, добро творячи, даючи вам з неба дощ та врожайні часи, сповняючи харчами і радощами серця ваші. Таке кажучи, ледве народ спинили, щоб не приносили їм жертви. Аж тут з Антіохії та іконії надійшли юдеї, які, привабивши на свій бік чернь, каменували Павла і виволікли геть за місто, думавши, що він умер. Та коли учні обступили його, він устав і повернувся у місто. Наступного дня вийшов з Варнавою в дербу. А як звістили Євангелію в тім місті і придбали чимало учнів, повернулися назад у Лістру, Іконію і Антіохію, підсилюючи серця учнів і заохочуючи твердо триматись віри. Бо через багато страждань нам треба ввійти в Царство Боже. Вони настановили їм по церквам старших, а після молитви і посту. Передали їх Господові, в якого ті увірували. І, перейшовши в Пісідію, прибули в Памфілію. Звістивши слово в Пергії, спустились в Аталію, а звідтіля відпливли в Антіохію, звідкіль були віддані ласці Божій на діло, яке довершили. Прибувши ж. І, зібравши церкву, розповідали все, що Бог учинив з ними, та як він відчинив поганам двері віри. І перебули з учнями чимало часу.